Коли ви чуєте слово «розкіш», що першим спадає на думку? Сяючі яхти, брендові речі, казино, де ставки перевищують ваш річний дохід, а може вечірки, які тривають до світанку. Усе це про маленьке королівство Монако, яке розкинулось на лазурному узбережжі поблизу Франції. Тут розкіш не просто стиль життя, це релігія. Але за блискучим фасадом Монако ховаються історії, які здатні перевернути вашу уяву про це місце. Гроші тут пахнуть гріхами, а кожен блискучий діамант залишає за собою тінь скандалів. Ви готові дізнатись, чому це місце називають не тільки осередком розкоші, а ще й справжнім містом гріхів? Тоді приготуйтесь, бо ми вирушаємо у подорож, яка відкриє темний бік цього театру розкоші. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Мої любі, я думаю, ви здогадувались, що я не можу увірватися у 2025 рік з якимись звичайними відео. Тому ми зі Славіком підготували для вас те, що ви точно не очікували. Будь ласка, приділіть 30 секунд вашого часу. Вітаю, мандрівнику часу. Сьогодні я розповім тобі історії, які ховаються за шепотом Карпатських гір.
Хто тут?
Про те, про що не прийнято говорити, адже реальність не завжди піддається поясненням.
Я же не божевільний. Духи? Є, звичайно, але вони нікого не зачіпають.
Ти готовий? Дозволь мені провести тебе до першої історії.
Ну, що?
Я запрошую підписатись вас на наш новий канал Unsolved Night і чекати перше відео 20 січня. Буде інколи страшно, інтригуюче, але капець як цікаво і кіношно. Монако – це крихітне місто-держава, що простягнулось на лазурному узбережжі Франції, обіймаючи Середземне море. Його площа всього 2 квадратних кілометра. Але за цією малюсінькою територією стоїть надзвичайна історія перетворення в одну з найрозкішніших локацій світу.
This a rollie, not a stop. Watch it don't never stop.
Monaco?
Колись це було скромне рибальське селище, поки в середині 19 століття князь Карл III не вирішив перетворити свою землю на податковий рай та осередок азарту. Він відкрив казино Монте-Карло, яке швидко стало магнітом для багатіїв з усього світу. І з того часу Монако перетворилося на справжню мрію для мільярдерів, не лише через блискуче життя, а й завдяки повній відсутності податку на доходи резидентів. Серед найбільш відомих родин, котрі обрали це місце для проживання, це сім'я Ротшильдів, яка зберігає тут свої статки вже декілька поколінь. Сьогодні точно ніхто не знає, скільки грошей у цієї сім'ї, але за найскромнішими підрахунками у цієї сім'ї статки приблизно в 3,2 трильйони доларів. Що це за цифри взагалі такі? Це більше, ніж потрібно для того, щоб не тільки жити в розкоші, а й, мабуть, купити половину світу. Та й не тільки вони насправді багаті на цьому клаптику землі. Підраховано, що кожен третій житель Монако є мільйонером, а решта двоє обслуговують їх. Мільйонери ж, у свою чергу, обирають це місце насправді не просто так. Тут відсутній податок на доходи, а також гарантовані умови для ведення бізнесу без зайвих перешкод і бюрократії. Це забезпечує ідеальний клімат для фінансових операцій і інвестицій, і, звісно, приваблює амбітних людей чи тих, хто хоче приховати джерело свого доходу. Монако ще більш привабливе тим, що воно абсолютно нейтральне. Тут перетинаються культури, мови, люди, фінансові інтереси, просто будь-що там існує. Я думаю, якщо так подумати, чи існує схоже місце на землі, то так, тут можна провести аналогію з Дубаєм. Якщо ви будете прогулюватись Монако, то у порту ви помітите, як швартуються розкішні яхти, а вулиці країни наповнені витонченою естетикою, дизайнерські бутіки, фешенебельні ресторани та казкові краєвиди, які роблять Монако справжнім магнітом для еліти з усього світу. А жити в Монако – це символ розкоші та престижу. Та що там жити? Давайте будемо по-чесному, хоча б разочок там побувати, побути серед цього осередку багатства, ходити тими ж вулицями, що ходить королівська родина, чиї статки, до речі, також не можна недооцінювати. Звучить як ідеальна мрія для наступної подорожі, чи не правда? Але якщо ми будемо до кінця чесними, то для поїздки в Монако є ще одна і дуже важлива деталь – це англійська мова. Уявіть, ви прогулюєтесь біля казино Монте-Карло, заходите в люксові бутіки, заводите знайомства з туристами чи місцевими і впевнено говорите англійською, бо англійська відкриває двері до будь-якого місця. На допомогу тут приходить JustSchool. Це онлайн-школа англійської мови, яка буквально змінює підхід до навчання. Ви можете займатися де завгодно, на пляжі чи вдома в улюбленій піжамці. У них суперзручна платформа, інтерактивні заняття, зручний інтерфейс, запис на заняття всередині платформи, а фідбек викладача завжди під рукою у вашому персональному щоденнику. Понад 100 викладачів із-за кордону готові зробити ваші уроки не тільки корисними, а ще й веселими. А головне, перше заняття можна спробувати абсолютно безкоштовно. Просто переходьте за посиланням в описі, де вас буде чекати ще один бонус – 3 місяці розмовних клубів безкоштовно при купівлі будь-якого курсу. А якщо ви використаєте мій промокод Вечір, то можете отримати аж до 50% знижки. Не відкладайте мрії на потім. Кожне нове слово англійською – це крок до світу пригод і можливостей, а з JustSchool усе стає ближче. За сяючими вогнями найвідомішого казино у світі Монте-Карло ховається не лише світ азарту, а ще й справжній клубок історій, який здатен приголомшити навіть найдосвідченіших гравців. Казино тут – це не просто гра, це випробування, де ставки іноді вимірюються не тільки грошима, але й репутацією, кар'єрою, а інколи навіть життям. Казино Монте-Карло відкрилось аж у далекому 1863 році. Складно уявити, але коли ця подія відбувалась, то вона не мала значного успіху і підтримки. Місцеві жителі були скептичні, і сам заклад стикався з фінансовими труднощами. Але князь Карл III ризикнув зробити ставку на азарт і податковий рай, і не прогадав. За кілька років казино стало магнітом для аристократів, бізнесменів і знаменитостей з усього світу. Воно змогло докорінно змінити економіку князівства, перетворивши Монако на символ розкоші та фінансової свободи. Але ж у розкоші, як завжди, є темний бік. Чи знали ви, що тут відбулись події, які змогли увійти в історію? Наприклад, чи знали ви про те, що у казино Монте-Карло вже дуже давно перестали пускати людей у формі? І ні, це не через суворий дрес-код, хоча це доволі логічно, а через одну історію, яка відбулась тут багато років тому. В 19 столітті в порт Монако приїхав офіцер, який одразу ж попрямував у казино. Він був настільки захоплений азартом, що швидко програв усі свої гроші, але здаватись він не збирався. Офіцер вирішив, що програш був несправедливий, а це не може залишитись без наслідків. Він попрямував до свого корабля і направив гармати прямо на казино, попередньо зробивши кілька пострілів у повітря для переконливості своїх дій. Звісно, власники казино були в шоці, але зберегти стіни закладу в цілісності було набагато важливіше, ніж віддати пару програних зарплат. Тому вони вирішили повернути офіцеру усе, що він встиг програти, і більше ніколи не пускати людей у формі. Ну, як мінімум тому, що у них є доступ до зброї. Як би це іронічно не було, але схожі події повторились вже у 2013 році. Том Фабіус, син тодішнього міністра закордонних справ Франції, програв у казино Монако 700 тисяч євро за один вечір.
Знаєте, від таких сум мені фізично стає погано. Мій мозок просто не здатен це все переварити. А напишіть ви у коментарях, яку суму б у казино вам було б не шкода програти за один день. Взагалі, репутація у Тома так собі, і коли він віддавав все більше і більше грошей на ставки, керівництво кожного казино прекрасно знало, що ця людина не зупиниться, а для казино люди з азартною залежністю – це ж золота жила. Проте, чому ця історія має щось спільне з першою? Ну, тому що і цього разу казино Монте-Карло вирішило списати увесь борг. Проте правоохоронні органи, коли про це дізнались, подумали, що за фігня, і зацікавились цією справою. Адже це ж якось підозріло повертати такі кошти назад. Тобто поліція запідозрила корупційні схеми та привілеї людей зі статусом. Що було далі, слідство не розголошувало. Але у ЗМІ просочились такі чутки, що казино Монте-Карло списало борг для того, щоб не псувати політичні зв'язки з міністром Франції. От так от, якщо ви син міністра або депутата, то ви можете куражитись без наслідків. А якщо ви звичайна людина, то, будь ласка, зніміть ваші останні труси, щоб розплатитись. І, до речі, для казино Монте-Карло це навіть не проблема. Тут виграють і програють мільйони щодня. Згідно з останніми оцінками, їх річний дохід коливається від 500 мільйонів до 1 мільярда євро. Причому більшу частину цього заробляють саме за рахунок великих ставок і ВІП-гравців, які, як бачимо, залишають тут цілу купу грошей. Якщо ще простіше, то казино заробляє 1 мільйон 300 тисяч євро на день. Коротше, маржинальність така, що можна було відкрити казино, потім його продати і купити одразу ще більше казино. Просто мрія кожного бізнесмена. Але і тут не все так просто. Ці всі гроші заробляються виключно на туристах, а громадяни Монако не мають права навіть заходити у казино Монте-Карло. Ця заборона була введена в 19 столітті князем Карлом III, який побоювався, що його піддані можуть витратити свої обмежені кошти на азартні ігри. Цей закон був перевипущений на новий лад у 1987 році, але суть залишається така сама. Монегаскам не дозволяється грати у казино. Монегасками називають корінних жителів Монако. Для входу потрібно пред'явити посвідчення особи. Іноземні гості можуть грати та вигравати, але жителям Монако це суворо заборонено. Якщо місцевий хоче потрапити у казино, то тільки як працівник. А якщо монегаск хоче пограти, то можна тільки онлайн. Ця заборона насправді має практичну мету запобігти конфліктам інтересів Місцевим круп'є, які можуть зіштовхнутись за одним гральним столом зі своїми родичами чи друзями. Тобто це виключає ризик шахрайства. А такі випадки, звісно, були. Особливо у нульових роках у ЗМІ часто з'являлись заголовки про фальшиві документи для входу чи договорняки з круп'є. Але зараз такі події майже неможливі. Бо казино Монте-Карло – це не тільки місце для розваг, а ще й фортеця, яка використовує найсучасніші технології. Камери спостереження, сканування документів і навіть алгоритми, які аналізують поведінку гравців. Тому якщо ви захочете обманути Монте-Карло, вони дізнаються про ваш план раніше, ніж ви могли б про це подумати. Але якщо про свою безпеку казино подумало, то про безпеку вашого гаманця думайте самі. Ті, хто бував у казино, діляться своїми дуже цікавими історіями. Кажуть, що круп'є настільки навчені, що кидати кульку у рулетці вони можуть так, щоб виграш для пересічного відвідувача був практично недосяжним. Але це ще не все. За іншими чутками, у залах використовуються спеціальні магнітні дошки, які заважають правильним результатам гри. Таким чином, виграш залишається за казино, а гравці втрачають свої гроші, навіть не підозрюючи про приховані технології. Саме тому існує тіньова легенда, чому монегаскам заборонено грати в азартні ігри, тому що правління просто хоче зберегти їхні гроші. Адже якщо це правда, то навіть найурозкішнішому казино у світі чесна гра може бути всього лиш ілюзією. Але якщо поглянути з іншого боку, казино Монте-Карло – це не лише центр азарту, а й справжній архітектурний шедевр з кінематографічною атмосферою. Його люблять режисери з усього світу, чого тільки вартий казино «Рояль» про Джеймса Бонда. Тому туристів тут приваблюють вже дві речі. Ну, по-перше, пограти в азартні ігри у найвідомішому казино світі, а також побачити, де знімались культові фільми. Але для всіх майбутніх туристів варто пам'ятати, що казино все ж таки націлено в першу чергу на власний виграш. Тож, якщо у вас немає зв'язків чи стратегії, ви ризикуєте милуватись цими прекрасними інтер'єрами з пустим гаманцем. Королівська родина Монако була завжди в центрі уваги, а її таємниці і інтриги привертали увагу не тільки ЗМІ, але й шанувальників з усього світу. Одна з найбільших загадок – це романтичні стосунки князя Альбера II, чиє приватне життя було об'єктом численних спекуляцій. Інтриги навколо його позашлюбних дітей не раз ставали темою для обговорень у таблоїдах, а сам князь залишався довгий час центром скандалів, які лише Підживлювали інтерес до його особистого життя. Як ви думаєте, чому взагалі у публічний доступ можуть випливати брудні подробиці особистого життя королівської родини, якщо метою їхнього існування є збереження свого статусу? Знаєте, тут все дуже стереотипно, але від того і смішно, і сумно одночасно. Як показують нам багато фільмів і серіалів, саме ображені робітники, яких звільнили буквально ні за що, стають каталізаторами тієї бурі, що звалюється на головних героїв. От і князя Альбера така участь не оминула. Рівно рік тому Клод Пальмеро, що працював на родину більше 20 років, і після того, як його звільнили, вирішив побешкетувати і передав журналістам усі записи про трати родини. Згідно з нотатками Пальмеро, перепало усім членам родини. Наприклад, княгиня Шарлін, як виявляється, отримує якусь допомогу більше мільйона фунтів стерлінгів на рік. Також вона наймає нелегальних іммігрантів, яким платить буквально копійки, а бухгалтер постійно писав, що вона перевищує бюджети. 2 роки тому швидкість, з якою Шарлін витрачала гроші, настільки стурбувала бухгалтера, що він написав у своїх блокнотах: «Це безумство, я не можу контролювати витрати княгині». А потім він лишень встигав записувати трати: 2 мільйони на ремонт офісу, 800 тисяч на купівлю 500-го будинку, 500 тисяч на погашення незрозумілого овердрафту та ще купа інших витрат, які, за словами бухгалтера, істотно виснажили казну королівської родини, яку оціняли в 1 мільярд євро. А що залишилося від цього, ніхто й не знає. Але найбільшу увагу журналістів залучили дуже незрозумілі, але постійні платежі від князя Альбера. Кожні 3 місяці він перераховував 73 тисячі фунтів на бразильський рахунок. Журналісти тоді вияснили, що ці кошти були на підтримку його позашлюбної доньки Жасмін Грейс Грімальді, яка народилась у 92-му році від американки Тамари Ротола. Альбер покинув Тамару, як тільки дізнався про вагітність. Після двох судів і років скандалів Альбер вперше побачив доньку, коли тій було вже аж 11 років. Позашлюбні діти не вважаються членами родини і не мають права ні на що претендувати. Але після того, як суд довів, що батько саме він, він все-таки вирішив забезпечувати свою доньку. На 18 років він подарував їй 4 тисячі фунтів стерлінгів і квартиру за 2,5 мільйона у центрі Нью-Йорка, і також кожні 3 місяці перечисляє їй кругленьку суму. Любі, я дуже часто вас прошу долучатись до зборів на цьому каналі, але цього разу збір непростий. Герой Кар дарує зарядну станцію SWAREY за донат від 200 гривень. Ціль зібрати 320 тисяч гривень на пікап для військових з 422-го батальйону 129-ї бригади. Умови прості: донать, допомагай та вигравай.
Альберт тоді, звісно, не зробив ніяких висновків з дітьми, народженими поза шлюбом. І ось у 2005 році історія повторюється. Французька бортпровідниця Ніколь Косте, у якої був шестирічний таємний роман з Альбером, подала до суду, заявивши, що її син Олександр – це позашлюбний син князя Альбера. Тут знову цілий рік князь не визнає свого сина. І тільки у 2006 році після тесту ДНК і зобов'язання суду князь все-таки признається. Як компенсацію за свої витівки Альбер підтримав бізнес Ніколь, матері Олександра, і дав їй 1 мільйон євро. Піддані Монако були тоді дуже обурені такою поведінкою, але що поробиш, Альбер був холостяком і мав купу романів, які постійно спливали у ЗМІ, ніби таку поведінку можна було пробачити. У 2011 році світ нарешті відчув полегшення, тому що князь Альбер одружується з Шарлін Уітсток. Це та сама княгиня, яка зараз розтрачує королівський бюджет зі швидкістю світла. Хоча, можливо, для цієї поведінки є все-таки вагома причина. Наприклад, це численні чутки про зради князя. Кажуть, що коли він робив їй пропозицію, у нього було декілька коханок. На їхньому весіллі Шарлін називали найсумнішою нареченою, адже вона вже тоді знала, що князь їй зраджує. Говорили, що вона навіть намагалась втекти із Монако напередодні церемонії, але не вийшло. Ще одні чутки стосуються того, що раз Шарлін збирається залишатись у королівській родині, то нехай за це хоча б платять гроші. Тому вони вклали супертаємний контракт з князем, по якому Шарлін буде виконувати королівські обов'язки за скромну суму 10 мільйонів фунтів стерлінгів на рік. Французький журнал Войчі повідомив, що 64-річний князь Альберт тоді погодився докласти всіх зусиль, щоб і надалі демонструвати на публіці свій міцний шлюб з Шарлін, і щоб його дружина продовжувала супроводжувати його на публічних заходах. У 2014 році у пари нарешті народжуються перші офіційні наслідники трону – двійнята принц Джак і принцеса Габріела. Здавалось, це дуже світла подія. Але і тут не все так просто. Той самий бухгалтер додає ложку дьогтя і тут. Він казав, що після народження двійнят Шарлін одразу віддала їх на виховання няням, які були нелегальними емігрантками. У його записах йдеться, що у цих жінок навіть туристична віза закінчилась у січні того ж року, але вони продовжували працювати. Пізніше виявилось, що паспорти нянь теж були фальшивими. Сама Шарлін пізніше попросила виділити 600 тисяч фунтів стерлінгів на святкування народження і хрестин близнюків. А далі знову купа історій з нелегальними емігрантами. Таке враження, що у Шарлін до них особлива любов. Ну або сильна жага до грошей, тому що таким емігрантам можна і не платити. У 2021 році Клод Пальмеро вже не витримав і наклав вето на нові найми персоналу на прохання Шарлін, у якої вже було, за його словами, 8,5 людей на службі, що ніколи не було так багато для однієї людини. Що ж зараз відбувається у королівській родині? Як це було б не дивно, але незважаючи на походження і статус, усі діти дуже класно дружать між собою та підтримують одне одного. А їх улюблений батько виділяє на їхню підтримку 350 тисяч фунтів стерлінгів на місяць. Шарлін досі залишається дружиною князя, проте ходять чутки про складнощі у шлюбі, як мінімум тому, що одразу після чуток про коханок Шарлін на рік поїхала до Африки. Офіційно вона так довго не поверталась через хворобу, але французькі журналісти впевнені, що все не так просто. Але залишається відкрите питання, чому витрати королівської родини так активно обговорюються? Це ж їхні особисті кошти. Наприклад, перша причина у тому, що хоч піддані Монако не являються прямими платниками податків, з деяких зборів можуть оплачуватись заходи, на яких присутні члени родини. Основні кошти все ж таки з їхніх безпосередніх активів, як мінімум тому, що сім'я є співвласниками того самого казино Монте-Карло. А ви вже знаєте, які гроші там крутяться. Основне обурення публіки викликає відсутність прозорості монарших родин, зокрема витрати на коханок та позашлюбних дітей. Коли такі питання залишаються в тіні, це створює враження непрозорих або навіть неетичних фінансових операцій. А монарші родини взагалі часто сприймаються як символи стабільності і етики, а витрати на розкіш або особисті потреби можуть суперечувати очікуванням суспільства щодо їхньої ролі. Тобто люди можуть відчувати, що такі витрати не відповідають статусу родини, а це може обурювати. Тобто, якщо ти вже король на престолі, то будь, будь ласка, ідеальним, тому що суспільство бере з тебе приклад. Але, як ми бачимо, у сучасності королям набагато легше, тому що вони мають право на більше помилок зараз, ніж колись інші королі. А тепер ми перейдемо до найтемнішого боку Монако. І я вам розкажу одну історію, яка насправді трапляється доволі часто, просто про них не говорять. У грудні 99-го року світ сколихнула трагічна подія. У своїй розкішній квартирі в Монако загинув один з найбагатших людей планети, банкір Едмонд Сафра. Його історія стала однією з найбільших загадок фінансового світу. Ніхто не розуміє, як так сталося, а це інтригує багатьох людей. Сафра Засновник одного з найбільших банків світу. Він був відомий своєю ретельністю і відповідальністю у веденні справ. Його бізнес охоплював мільярдні угоди, міжнародні контракти та вплив на найвищих рівнях фінансів. Але у грудні 99-го року його життя обірвалось під час пожежі у власній резиденції. Офіційне розслідування, як завжди буває у таких ситуаціях, вказало на випадковість. І першою підозрюваною у цій випадковості зробили медсестру, яка працювала в домі банкіра. Її звинуватили в ненавмисному спричиненні займання, але жінка наполягала на своїй невинуватості. Вона запевняла, що не мала жодного мотиву, а ситуація виглядає більш ніж підозріло. Ця історія мала інші нюанси. Як вияснилось пізніше, Сафру попереджали за якийсь період до цього трагічного дня, що на нього готується замах. Джерело загрози тоді залишилось невідомим. Але в день трагедії чомусь Сафра вирішує відпустити свого охоронця раніше, тому що сім'я подумала, що нічого їм не загрожує. Родина була переконана, що саме в цей день їхня квартира буде абсолютно безпечною. Але, на жаль, це було фатальне рішення для банкіра, тому що всього через кілька годин полум'я охопило резиденцію настільки, що вийшло навіть на дах. Дехто стверджує, що трагедія мала фінансове чи політичне підґрунтя. Сафра володів інформацією, яка могла вплинути на долі великих корпорацій і навіть цілих держав. Відомо, що він працював із багатьма секретними даними, які були надзвичайно чутливими. Чи міг він стати жертвою небезпечних ігор тих, хто мав від цього вигоду? Ця загадкова історія залишила більше питань, ніж відповідей. Була це випадковість чи спланований злочин? Єдине і очевидне, Монако за його блискучими фасадами може приховувати історії не тільки які вартують грошей, а й людських життів. Ця історія показує, що гроші тут працюють за іншими правилами, і не кожен може вийти з цієї гри переможцем. Тому так, Монако – це не лише центр розкоші, а й місце, де ховаються фінансові таємниці, інтриги і скандали. Відсутність прозорості у витратах королівської родини і фінансових операціях викликає обурення серед громадян. Але незважаючи на це, Монако залишається символом елітного способу життя. Хочу вам повідомити на цьому моменті, що це була перша частина відео про Монако. У другій частині ми поговоримо про таємні вечірки, як впливають на екологію яхти мільярдерів, хто такі невидимі працівники та чому Монако вважається центром шпигунства. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити відео. Воно вийде приблизно за кілька тижнів. А також нагадую підписатись на новий канал і чекати капець, яке круте відео. Такого на українському ютубі ще точно не було.